Слава Богу, слава нації, слава Україні! Благодійний фонд «Військова медицина України» звітує перед громадськістю за виконану благодійну справу в наданні гуманітарної допомоги у вигляді велосипеду 12-річній дівчинці напівсироті киянці Катерині Жменько, на руках якої після смерті батька залишились на утриманні та обслуговуванні двоє інвалідів – матуся та бабуся, які мають рухові обмеження та потребують постійної сторонньої допомоги. В 12 років ця дівчинка несе на собі тягар відповідальності дорослої людини та виконує господарські справи самостійно. Наявність велосипеду значно прискорить виконання цих справ та вивільнить час Катерини для навчання. Родина цієї дівчинки перебуває за межею бідності, не маючи коштів на найнеобхідніші речі – їжу, одяг, ліки та прилади для навчання Катерини. Тому одночасно благодійний фонд «Військова медицина України» відкриває збір коштів на придбання ноутбука для повноцінного навчання Катерини в школі в Зумі на моменти повітряних тривог. Ця дівчинка талановита, вона красиво малює, але не має коштів навіть на олівці. Тому звертаємось до небайдужих громадян нашого суспільства об'єднатися та спільно зібрати кошти для придбання ноутбука, чим надати змогу дівчинці Катерині повноцінно отримувати освіту. Чужих дітей не існує, тож долучаймося до збору. Слава Україні! Разом до перемоги!
Здравствуйте, шановні члени групи. Я сьогодні отримав подарунок від фонду «Велосипед» з Німеччини. Дуже всім вам вдячна. Дуже дякую. Я дуже на нього чекала. Слава Україні! Шановні члени групи, я Катерина з України, міста Київ. Я напівсирота, мій батько загинув. У мене є бабуся інвалід і мама інвалід. У нас дуже часті тривоги, і ми вчимося онлайн. Мені для онлайн навчання у школі потрібен ноутбук, але На покупку моя сім'я не має грошей. Будь ласка, поможіть мені зібрати гроші на ноутбук. Слава Україні!